Укрзалізницю навідали непрохані пасажири, потяги атакують клопи. Мережею шириться десятки обурених відгуків. Люди скаржаться, що шкідники кусають пасажирів, не дають ані спати, ані навіть спокійно сидіти. А ще найгірше то, що ти то везеш додому потім.
Так, все, забули про шиномонтаж, пишіть нам про клопів. Наша сторінка в Вайбері. Сторінка? У нас немає сторінки.
Немає, в нас спільнота.
Коротше, у нас спільнота в Вайбері і в Телеграмі. Пишіть, будь ласка, чи часто ви подорожуєте Укрзалізницею, чи, власне, ви помічали, що, наприклад, комахи з'являються начебто і в вагонах класу люкс. Ну і вони розповзаються усюди. Звідки в потягах з'являються клопи? Що, врешті-решт, з цим буде робити Укрзалізниця? Дивіться далі в нашому сюжеті і чекаємо вас у Вайбері.
Ну, не чухається щось, подивись.
Как?
Клопи повзали всюди по вагону. Діти боялися навіть сісти на своє місце. Спочатку я не повірила, що в потязі можуть бути клопи, але, на жаль, це виявились саме вони.
Нашестя клопів у потягах стає справжнім кошмаром для пасажирів. Люди кажуть, ці несподівані попутники просто заполонили вагони. Вони ховаються у сидіннях, постільній білизні і згодом переповзають в особисті речі. Зустрічають паразитів навіть у купе найвищого класу.
Спати клубочком у купе провідника з 4-ї ранку. Я ж для того і купувала квиток у люкс-вагон. Нагадую, я заплатила 4 тисячі гривень за себе і кота. Дякую.
Найстрашніше, що клопи ще й атакують та кусають людей просто під час поїздки. У соцмережах десятки таких історій.
Їхала поїздом ЧОП Київ. По приїзду побачила червоні плями на обличчі, що свідчить про укуси клопів. Лікар підтвердив. Дуже засмучена такими умовами Укрзалізниці.
Вчора прибули, і та сама історія, але найстрашніше, що я у шві футболки цю комаху додому привезла.
Після укусу клопа на відкритих ділянках тіла, зокрема обличчі, шиї та руках, з'являються невеликі червоні плямки. Можуть бути також скупчення по 3-5 штук у ряд. Починається сильний свербіж, почервоніння та набряки. Це ознаки алергічної реакції, пояснюють лікарі. Втім, у деяких випадках такі укуси можуть призвести і до серйозніших наслідків.
Якщо в людини є атопічний дерматит, чи є бронхіальна астма, чи вона алергічна, то може бути і кропив'янка, і навіть в поодиноких випадках і приступ астми, чи анафілактичний шок, коли вона зразу його починає розчухувати, заноситься флора і починаються гнійні виділення, починається великий набряк, тобто приєднується вже серйозна інфекція.
Редакція «Прокидайся» звернулася до Укрзалізниці за поясненням таких інцидентів. Коментувати на камеру відмовились, просто запевнили, їхні вагони проходять термічну та хімічну дезінсекцію.
Матраци, подушки та ковдри обробляють у пральних комплексах, а постільну білизну змінюють для кожного пасажира і перуть після одноразового використання.
Укрзалізниця неухильно дотримується санітарно-гігієнічних норм у пасажирських поїздах. Усі звернення пасажирів щодо можливої присутності комах обов'язково розглядаються в індивідуальному порядку. У разі підтвердження наявності комах відповідний рухомий склад направляється на детальну експертизу та за необхідності позапланову обробку.
Якщо ви в дорозі зіткнулися з такими паразитами, юристи радять одразу писати скаргу до Укрзалізниці. Якщо ж реакції не буде, звертатися до суду.
За адміністративну відповідальність настає штраф, так, а за кримінальну відповідальність може бути навіть вирок. Буде круто, якщо люди об'єднаються і напишуть або як потерпілі одну скаргу, так, або ж будуть як свідки.
У подібних випадках пасажир може вимагати компенсації, як моральної, так і матеріальної, запевняють юристи. Для цього потрібно мати копію квитка та фото чи відео, які підтверджують стан вагона чи постелі. Щоб уникнути укусів комах у подорожах, лікарі радять перед поїздкою пересвідчитись, що на постілі немає чорних цяток чи оболонок. Про всяк випадок брати з собою власну наволочку або спальний мішок. А от для обробки укусів використовувати протизапальний крем, антисептик та стерильну пов'язку.